За останні дні, навіть можна сказати, за останні 2 місяці, з'ясувалося те, що багато рішень виконавчого комітету і багато рішень Сумської міської ради були прийняті з порушеннями чинного законодавства. І першими такими сигналами надійшло те, що надійшло від громади міста Суми, це скарги на забудови стихійні, я їх називаю незаконні забудови, тому що сьогодні багато у нас йде мови про ущільнену забудову міста Суми. Тобто десь між домами треба ще третій дом, вибачаюсь, ну будемо так, запланувати будівництво, щоб не казати грубо. Одне рішення на ПСКД 36 ми за домовленістю з прокуратурою відмінили. Але інші сьогодні забудови, які сьогодні виникають на склонах дитячого парку, на берегах річок, це і багатоповерхова забудова, це і забудова малоетажна або котеджна. От також до мене звернулися, ну, це звернення не тільки до мене, це і до депутата обласної ради Борша Івана Семеновича, стосовно забудови по вулиці Якіра. Там був стадіон завжди, і зараз там є стадіон, і певні особи хотіли побудувати там котеджне містечко або багатоповерхову забудову. Цього неможливо робити, і ми відмінили це рішення. І тому ми сьогодні хочемо переглянути ті рішення, які були за останній рік прийняті виконкомом стосовно забудов, стосовно подовжень договорів оренди, стосовно розміщення малих архітектурних форм і також рішенням Сумської міської ради. Стосовно рішень міськвиконкому, ми розуміємо, як їх можна відмінити, їх можна відмінити рішенням сесії. Стосовно рішень Сумської міської ради, ми розуміємо, що Сумська міська рада свої рішення відмінити не зможе юридично. Тому, я думаю, ми тут будемо покладатися на суди, будемо покладатися на органи прокуратури, щоб такі скандальні рішення відмінити. А в подальшому ми просто не будемо допускати ситуації, коли приймаються рішення без громадського обговорення. Спочатку починаємо будувати, а тоді люди виходять, перекривають дорогу і кажуть, ми не згодні з тим, що тут буде будівництво. І коли їм кажуть, що так у вас збирали підписи, у нас підписи не збиралися, або підписи фіктивні, фальшиві, ми будемо працювати так, щоб цього не допустити.